До вашої уваги каталог грудня від FARMASI, святковий каталог. Колядки лунають, знижки прилітають, акційні цінники на сторінках каталогу. Привітання з Різдвом, з Новим роком від Мурата Налчаджиоглу, співзасновника компанії. Дивіться, скільки наборів по приємній ціні. Далі у нас декоративна косметика, тональна основа Air Glow в акції, бі бі, сі сі крем, бронзатор пудра і напівпрозора пудра в акції, скульптуруючі засоби і рум'яна стік на акції, палетки для обличчя, палетка для скульптурування п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Палетки тіней, в акції палетка «Піски пустелі» чотириста п'ятдесят сім гривень замість шістсот дев'ять. Кремові тіні і праймер під тіні в акції. Фіксатор макіяжу, дівчата, дуже класна штука, фіксує макіяж, тоналочка не витирається, об курточки, об комірці. Олівець для очей в акції. Туш для брів, маркер для брів, віск для брів, праймер під туш для вій і сироватка для вій та брів в акції. Наші різні туші, вигідні пропозиції, помади, блиски, топери, блиски, плампери. В акції механічний, ні, не олівець, в акції зволожувальна помада для губ в акції, засоби для демакіяжу, міцелярна вода, двофазний засіб і серветки в акції. Ой, тут у нас все на акції, гарні ціни, новиночка, біорозкладна сумка із нетканого матеріалу. Обов'язково собі замовлю. Пензлики, всі пензлики за різдвяною ціною. Аромати, всі наші аромати – аналоги відомих брендів. Обов'язково щось для себе підберете. Жіночі, чоловічі аромати на будь-який смак. І акцій багато, обов'язково щось для себе підберете. Гель для душу, бальзами після гоління, Парфумовані бальзами після гоління, парфумовані гелі для душу, і жіночі, і чоловічі, акційні пропозиції, спреї для тіла, шарикові антиперспіранти, спреї антиперспіранти, новиночка, спрей антиперспірант в акції. Вся серія Smart Life виробництва України зі знижкою у грудні. Компанія підтримує українського виробника, інвестує в українське виробництво, створюються робочі місця. А для нас це бюджетні ціни, які може дозволити собі кожен. Тканинні маски набором дешевше. Зубні щітки в акції, зубна паста Єврофреш Whitening всього шістдесят сім гривень. Які приємні ціни. Бальзами зволожувальні, універсальні креми для рук, новиночка. Новиночка, масло для тіла Пітахая Маракуй, Маракуя серія, гель для душу і крем для рук. Це наша новина, новиночка. Рослинний сквален, суміш олій, гліцерин. Треба буде обов'язково спробувати. Кокосова серія, серія Grace Flora, парфумована, дуже класна. Серія лаванда, натуральний аромат лаванди. Шампуні, маски, гель для душа, лосьйон для тіла, масажна олійка і лавандова ефірна олія. Серія коричневий цукор. Це спа в домашніх умовах, спа-догляд в домашніх умовах. Улюблені серії наших клієнтів, наші хіти продажів – це серія Натюрель з морськими мінералами і з оливкою. Натуральні шампуні, гелі для душу серії Ботанік. Чоловіча серія Маскулайн. Боже, які приємні знижки. До речі, я ось щойно робила розпаковку. Вся серія в мене в наявності, для чоловіка замовила. Аромат, ну, супер. Він уже спробував бальзам після гоління, дуже задоволений якістю і відчуттями. Спрей, крем-стайлінг для волосся, для прямого і для кучерявого волосся, кератиновий догляд за волоссям. Тут одні акції, одні акції. Фарба для волосся зі знижкою.
Фарба для волосся зі знижкою. Так, перевертаємо каталог на зворотню сторону. Новиночка, природнє сяйва шкіри, сироватка для сяяння з вітаміном С, містить екстракт фруктової суміші, мінеральна вода вулканів Оверні, гліцерин, вітамін Е, екстракт червоних водоростей і настрій Пі Сі Ей. Новинка. Спробуємо обов'язково. Гідрогелеві патчі, еліксир краси, доглядові серії для обличчя, крем для рук календула в акції, серія чайне дерево, серія проти пігментації відбілювальна Люмі, антивікова серія Age Reversist з ефектом миттєвого ліфтингу, професійна потужна серія Resurface, дитячі засоби, спрей для легкого розчісування, зубна паста, дитячий шампунь без сліз. Так, інтимна серія, мило для інтимної гігієни, крем для депіляції, серія для ніг, скраб, сіль, пілінг, крем для ніг проти тріщин і спрей для ніг Доктор Туна, повернення в каталог. Давно не було, клієнти запитували. Антицелюлітна серія, далі в нас масажні крема і гелі. Каштан, паприка, шампуні Доктор Туна, доглядові шампуні Доктор Туна. Відновлювальні для об'єму, для сухого волосся, інтенсивне відновлювання, серія з тміном проти випадіння і проти лупи. Серія з часником і капіксилом проти випадіння для росту волосся. Шампуні чайне дерево і календула. Шампунь чайне дерево, до речі, ще й в маленькому об'ємі нам пропонують. Спрей стайлінг, мус стайлінг, сухий шампунь. Лінійка Nutri Plus, продукти для здоров'я. Також багато знижок. Протеїновий коктейль, шейкер. Всі кави, всі чаї зі знижкою. Дуже приємно. Жувальні вітаміни в акції. L-карнітин, гіалуронова кислота, гідродропс в акції. Колаген у нас, друзі, з'явився в оновленому е, пакуванні.
Берберин, силімарін, куркумін, кальцій, магній, колаген, алоє детокс, харчові волокна, гриб рейші, чорний тмін, повернення в каталог. Хто запитував, вже маємо. Вітаміни жіночі, чоловічі, спіруліна, вітамін Д три і К два, Б дванадцять, просто Д три, вітамін С шипучий і чорна бузина. Екозасоби для дому, для прибирання, рідкий засіб для миття посуду Містер Вайпес, засіб для видалення жиру в акції, для видалення накипу та іржі, для унітазу. Це все екозасоби, безпечні, гіпоалергенні, біорозчинні. Кисневий плямовивідник у нас знову на акції, просто плямовивідник і кондиціонер для білизни по приємним цінам. Для прання світлих речей літрова бутилка в акції. Мультифункціональний очищувач, дуже приємна ціна. Засіб для чищення дерев'яних поверхонь, серветки для прибирання. Все, дякую за увагу. Ось такий наш святковий каталог на грудень. Бажаю вам вигідних покупок разом з Фармасі.